Я ніколи не хотіла водити машину. Я не уявляла своє майбутнє авто, яким воно буде. І навіть коли уявляла, то завжди я в цій уяві була саме на пасажирському сидінні. Але обставини склалися так, що мені довелося сісти за кермо, і це стало просто одним із найстресовіших періодів у моєму житті. Я спеціально хочу зняти це відео у своїй машині, щоб розповісти вам про помилки, яких допустилася я на початку свого шляху у водінні. Чого б я більше ніколи не повторила і що могла порадити тим, хто тільки починає навчатися або нещодавно отримав посвідчення водія. Звісно, як тільки я почала знімати, на задньому фоні ходять люди, їздять машини, <laughs> І так, помилка номер 1 – відсутність мотивації. Звісно, з цим не дуже легко боротися, якщо ви, як і я, невеликий фанат водіння. Своє дитинство та підліткові роки я провела у досить невеличкому містечку і, в принципі, куди мені потрібно було, мене або возили, або я туди могла дійти пішки. А уже потім я переїхала на навчання до Києва і де в загальному прожила десь 10, можливо, 11 років. І, як ви розумієте, у Києві досить розвинена інфраструктура, транспортне сполучення також гарно працює, і необхідності водити машину у мене не було. І плюс до всього, перші десь 6 років навчання я прожила у гуртожитках, тоді куди б я цю машину поставила? Під вікнами десь? І от саме відсутність мотивації і як такого бажання ускладнювало процес отримання водійського посвідчення. Що б я зробила інакше, це, напевне, найперше сіла і подумала, для чого мені взагалі ця навичка, для чого я хочу отримати посвідчення водія, що мені це дасть. Тобто навіть перед початком навчання важливо в голові створити ось цю картинку, типу я в машині, я кудись їду, можливо, я буду не прив'язана до громадського транспорту, чи, можливо, це мені допоможе, не знаю, перевозити дітей, собак, тварин, себе із різними пакунками. Помилка номер 2 – це маленьке містечко і автошкола. Я вчилася в автошколі у своєму маленькому містечку, у мене як такого вибору не було, там, здається, взагалі одна автошкола, якщо я не помиляюсь. І це був період кінець січня, початок лютого 2022 року. Я думаю, всі пам'ятають, що там почалося, і якраз поки я записалася, поки в нас почалося навчання, це був момент повномасштабного вторгнення. У мене був просто нереальний стрес. Я, напевне, перший місяць плакала щодня, і мені було абсолютно не до водіння, не до запам'ятовування цих правил, і <laughs> якось, це не було моїм пріоритетом. І коли ми десь в кінці березня, на початку квітня повернулися до навчання, це було все якось так дуже швидко, часом дуже фамільярно. Як я вже сказала, це було маленьке містечко, а у маленьких містечках дуже часто багато людей один одного знають.
Теорію ми якось так пробігли, і з самою теорією у мене проблем не було. Я екзамен склала з першого разу без єдиної помилки. Я вам тут можу дати пораду, це не просто читати сухо теорію, а саме проходити дуже-дуже багато різних тестів. Моя рекомендація – почитали правила і давайте, працюєте над тестами. Але от саме із практикою і почався треш. У теорії ми приступили саме до правил, знаків, ну і всього іншого. Якось про будову та структуру машини ми це все упустили. А у мене абсолютно не було ніякого уявлення, де там які кнопки, провода, за що вони відповідають і як, з чого взагалі ця машина складається. Що б я зробила інакше в цьому варіанті? По-перше, це я б, напевне, записалася у автошколу у великому місті. Може бути страшніше, але з іншого боку, ви так стикнетеся саме із реальними умовами, ви будете бачити дуже-дуже багато різних поворотів сюжету. Для деяких це може здаватися, як от стрибнути, я не знаю, із мосту зразу в холодну воду, але насправді, як на мене, це буде трохи ефективніше, ніж піти тим шляхом, яким пішла я. Щоб ви розуміли, у нашому місті, да, є там декілька якихось знаків, світлофорів взагалі немає. Я коли приїхала складати екзамен, він проводився у більшому місті, і я дивлюся, я в ньому, в цьому місті, напевне, була один раз в житті, я дивлюся, що це за дорога? <laughs> Як тут повертать, куди ці люди їдуть і що мені взагалі робити? Тому у майбутньому із дуже багатьма дорогами, розв'язками мені доводилося якось розбиратися практично інтуїтивно. І ще, що б я зробила інакше, це перед початком навчання, або як тільки почала навчатися, це я виділила час на те, щоб пізнати машину. Якщо у вас є своя машина, це чудово, ви отак сідаєте у неї і дивитеся, за що відповідає кожна кнопка, кожна ось ця щось десь загорілося, ви повинні знати, що це воно таке. Перше, це дає відчуття контролю, а по-друге, ви знаєте, що у будь-якій ситуації, що б не сталося, ви точно будете впевнені, що варто нажати. Бо таким чином у вас більше з'являється впевненості, а не так ви їдете і хай там якось Бог поможе. Помилка номер 3 – це дуже мало практики і дуже багато стресу. У мене практики було дуже мало, вона була якась така хаотична, і кожен виїзд супроводжувався от дійсно таким стресом. Я не відчувала особливої підтримки, а більше було таке ставлення, типу, ну, чого ти боїшся? Всі їздять, і ти повинна їхати. Або, взагалі, моє улюблене, як ти цього не знаєш?
Коли ти дивишся по сторонах на інших учнів, а вони взагалі наче з кермом в руках народилися, а тобі постійно повторюють: та як це ти цього не знаєш? Всі вміють і ти повинна, всі їдуть і ти поїдеш. І це повторювалося не із позитивною далеко інтонацією. І воно не допомагає, воно якось навпаки посилює твій стрес, і ти почуваєшся все гірше і гірше з кожним разом. У мене постійно росло переконання, що воно не моє. Тим більше я вчилася на механіці, я думаю, кожен із нас чув оцю всесвітньо відому фразу: якщо ти будеш навчатися на механіці, то тоді на автоматі ти сядеш і поїдеш. А якщо ти будеш навчатися на автоматі, то раптом десь, раптом тобі доведеться сісти на механіку, поїхати ти вже не зможеш. І так, можливо, логіка в цьому є, але прикол в тому, що у моєму оточенні ні в кого не було машини на механіці на той час, крім мого дідуся. Один раз чи два батько брав машину, ми там з ним щось пробували, але цього було дуже-дуже мало. Що б я зробила інакше? По-перше, абсолютно точно, це я міняла б інструктора, якщо є така можливість, якщо вам не подобається людина, з якою ви навчаєтеся, якщо у вас є страх щось запитати, якщо вас там чи висміюють, чи над вами, не дай Боже, знущаються, то це точно вам не допоможе. У мене не було можливості поміняти інструктора, і кожен раз, не те, щоб там мене якось висміювали, але просто було таке якесь трішки фамільярне ставлення, і, як я вже сказала, у мене росло переконання, що я і машина – це абсолютно несумісні речі. Друге, що б я робила, це шукала більше практики. Із інструктором, не знаю, без інструктора, це я би більше тренувалася, по одній і тій же дорозі їздила декілька раз, відпрацьовувала паркування, відпрацьовувала повороти, багато чого я б хотіла відпрацювати ще на початку. Бо регулярність – це ключ. І я, як викладач іноземної мови, можу порівняти от саме вивчення іноземної мови із водінням у тому плані, коли ви тільки-тільки починаєте вивчати іноземну мову, вам може здатися, що деякі теми, вони вам не треба, вони занадто легкі. Ви про це вже десь чули декілька раз, і ви хочете дуже швиденько все це пропустити і рухатися далі, тому що ви хочете побачити якийсь там заповітний рівень B2. Але якщо ви не доведете до автоматизму базові знання, якщо у вас не буде уявлення, наприклад, як будувати найпростіше речення, коли ви будете рухатися далі, вам буде дуже складно будувати якісь граматичні конструкції, бо база у вас упущена. Так само і з водінням. Якщо ви не відпрацюєте до автоматизму найменші кроки як заводити машину, як, не знаю, паркуватися, як не глохнути, то далі буде важче. Ще дуже важливо не порівнювати себе з іншими. Це важко зробити, важко, але можливо. Є, звісно, люди, які ото сіли перший раз за кермо, виїхали на трасу і помчали як Шумахер. А є люди, які сідають в машину, а це для них, наче, я не знаю, якийсь космічний корабель. Їм абсолютно не зрозуміло, що тут іде. Це нормально. Чули фразу «Don't push the horses»? Так от це воно. Дуже-дуже важливо брати із собою людину, яка вас підтримує. Якщо ви берете із собою, не знаю, вашого чоловіка, вашого батька, друга, свата, брата, а він у вас під рукою сидить і бурчить, закочує очі, цмокає, хапає за руль, як тільки ви не туди кудись повернули, відкриваєте двері і висаджуєте його <laughs> прям на тому місці. Помилка номер 4 – це уникання. Через вище зазначені фактори воно все так навалилося до кучі, і я просто почала уникати водіння. Особливо після того, як я отримала посвідчення водія. Цікаве те, що спочатку мені не хотіли давати машину, мені казали: ні-ні-ні, ти тільки-тільки отримала посвідчення водія, тобі потрібна практика на механіці. На якій механіці? Де її мені взяти? Відповідно, машину мені ніхто не давав, і десь через 2 місяці я взагалі переїхала за кордон. Дякую. Тут машини в мене не було, але десь через півроку колега мого чоловіка продавав свою стареньку машину, ось в якій я зараз сижу. Чоловік вирішив її купити, і він сказав: ось машина, давай, вчися. І так почалося найгірше – водіння. Я у невідомій країні, тут місто більше, ніж те, у якому я вчилася, куча якихось незнайомих мені доріг. І спочатку у своєму водінні я дуже багато покладалася саме на чоловіка. Я не могла одна нікуди поїхати, мені здавалося, що трапиться щось страшне, катастрофічне, а я ще й невідомій країні. Особливо тоді французькою я не говорила, і я не хотіла сама нікуди виїжджати, навіть якщо це було 2 метри від дому. Я просто не хотіла цього робити. Але у ті рідкісні дні, можна сказати, тільки на вихідних, у чоловіка був час кудись зі мною поїхати. Через декілька таких виїздів я зрозуміла, що їхати із чоловіком – це ще гірше, ніж їхати одній. Тому що він починає мені щось підказувати, я починаю на нього покладатися, я якось, як то кажуть, мозок відключається, і я думала, блін, якщо щось трапиться, то я запитаю у нього, як це зробити, а якщо взагалі буде погано, то він просто сяде за кермо та й поїде. Але це була величезна, величезна помилка покладатися на когось, і я з часом вирішила, я буду їздити одна.
Я і глохла, і мені сигналили. Я щоразу, кожен раз за кермом я плакала, <laughs> в мене були істерики. Але з часом я навчилася, нехай і сльозами на очах, але якось вирулювати із ситуації і покладатися на себе. У мене є ще така фішка, я хочу одразу бачити якийсь результат. Я не фокусуюся на самому процесі, я не бачу водіння, як от я собі їду, включила музику, насолоджуюсь дорогою. Ні. У мене в голові це все так. Є початкова точка, да? Є старт, є фініш, а між ним просто щось приблизно отак. Це, звісно, неадекватно, і я це знаю. Моя порада в даному випадку вам і собі в першу чергу – це вчитися любити процес водіння. Не пришвидшуватися, не якось не намагатися уникнути, вирулити. Ні. Звикнути, що є ви, є кермо, є машина, є дорога. Спочатку в мене дуже часто виникала думка, що я на дорозі всім заважаю, мене кожен хоче обігнати, я взагалі не зрозуміла, що роблю, і мені треба <laughs> десь об'їжджати якимись, не знаю, стежками. Зараз я відкидаю всі ці думки, я думаю про те, що я маю точно таке ж право, як і всі інші, знаходитись на цій дорозі. Я їду в межах дозволеної швидкості, я не порушую правила, мені немає куди особливо спішити, тому я буду їхати, як я їду. Якщо хтось хоче обігнати і тим самим порушивши правила, до речі, це їхні проблеми. У мене є моя швидкість, у мене є моя лінія на дорозі, моя полоса, і я їду. Ви маєте право бути на дорозі точно так само, як і всі інші. І із попереднього пункту випливає такий наступний, я помітила кореляцію між тим, якщо у вас у реальному житті або у вашому характеру є якісь такі риси чи якісь страхи, вони 100% будуть відбиватися на водінні. Наприклад, спочатку у мене було таке, я постійно думала про те, що хтось знає краще, це стосується не тільки водіння, а і взагалі в моєму житті. Я думаю так, хтось знає краще, хтось там розумніший, мені має підказати, порадити, і мені треба от запитати, покластися на когось. У водінні це проявлялося так, що мені хотілося повторювати за іншими машинами. Іноді, можливо, це і корисно. Ти дивишся, як там інші їдуть, і ти собі, якщо не впевнений, їдеш точно так само. Але з іншого боку, ти ніколи не знаєш, яка людина там їде за кермом. Знає вона правила, не знає. Може, вона взагалі так само, як і ви, їде і думає: господи, а що я роблю? <laughs> Чим більше я їжджу, чим більше я взагалі дивлюся, що відбувається на дорогах, я переконуюся, що дуже-дуже існує багато ідіотів.
Тому треба покладатися тільки на себе і спиратися на вивчені правила. Це все. І через те, як я бачу, що дуже багато людей порушують, на жаль, ці правила, у мене не може поки що зникнути ось цей страх, що трапиться щось таке, що я не зможу проконтролювати. Або у мене заглохне машина, або щось трапиться, якась вибіже дитина на дорогу, тварина, хтось мене підріже, хтось не туди поверне. І ось ця багатозадачність, коли мені потрібно думати і за себе, і за машину, і дивитись туди, сюди, назад, на ті зеркала, на ті. Це мені дається дуже важко. Тут у мене, звісно, ніяких порад немає. <laughs> Якщо у вас є якісь поради для мене, то, будь ласка, напишіть в коментарях, я буду дуже-дуже вдячна. Ну і давайте із негативного перейдемо на якісь позитивні моменти. Не дивлячись на те, що у мене багато, можливо, там якихось страхів чи невпевненості, але дуже багато було і хорошого. Я от зараз, чого ж я сіла в машину, я збираюся поїхати в магазин. У нас накрапає дощик, і приємно, коли до магазина пішки йти хвилин 40, а ти можеш туди доїхати за 5-10 хвилин, не намокнувши. І тут моя порада така – це помічати свої маленькі перемоги. Навіть якщо вам здається, що це абсолютно неважливо. Не знаю, там перший раз ви виїхали самі, перший раз проїхали кільцеву розв'язку і не заглохли. Ну от всі такі маленькі перемоги, ви їх обов'язково для себе відмічайте, присвоюйте і ніколи, нікому не дозволяйте їх обесцінювати. Коротше, перемоги – це ваше все. Помічайте свої досягнення і радійте, що вони у вас є. Наприклад, той день, коли я вперше доїхала із свого містечка до Люксембурга, по-перше, у мене був шок. Я не могла повірити, що це відбулося. Я навіть не могла повірити, що це я це зробила. До Люксембурга від мого міста зовсім недалеко. Дуже багато людей їздять туди-сюди щодня, і для них це просто рутина. Але для мене це було щось таке, знаєте, вау. Я за себе відчула якусь нереальну гордість і навіть записала свої емоції після того, як я приїхала. Я десь тут, можливо, вставлю відео, поділюся з вами.
Так, тут погане освітлення, я сижу на парковці, я хочу зняти це відео. У мене, якщо чесно, трохи трясуться руки, тому що я сама приїхала в Люксембург. Спина мокра, все мокре, я взяла з собою одяг переодіться. Але я сама приїхала у Люксембург. Якби мені хтось сказав, та тільки як я й почала їздити на машині і як я отримала права, якби мені хтось сказав, що я сама доїду до Люксембурга із Франції, я б ніколи в житті не повірила. І я знаю, що для деяких людей це начебто нічого такого, але для мене це, ну, <laughs> це просто величезний прогрес. І я собою так пишаюся, я Даже не знаю, що тут сказати. Досі страшно, досі ноги трясуться, в мене машина на механіці. Але я це зробила. Я це зробила.
Я ще досі не відчуваю себе якимось ідеальним водієм. Так, у мене ще досі є якісь страхи, невпевненість. Іноді я не можу поїхати у якесь місто сама, бо я боюся. Але все ж таки я бачу прогрес. Я вже не та дівчина, яка, знаєте, от <laughs> бачить машину свою десь на горизонті, і в неї вже все. Коліна трусяться, в очах сльози. Якщо ви зараз на етапі, коли вам страшно, ви не знаєте, що робити, я вас хочу дуже підтримати і сказати, що ви не самі. Це нормально. Більше практики, більше маленьких кроків, більше похвали, і у вас все вийде. Ну а на цьому все. Бережіть себе на дорогах, не здавайтеся, навіть якщо важко. Це була моя історія, нею я хотіла підтримати когось із вас. Якщо хочете, в коментарях ви можете поділитися своєю історією, я залюбки прочитаю про ваш досвід, а ми з вами побачимось у наступних відео. Всім па-па!